Вітаю, друзі. Після того, як вся країна побачила фото і відео, де чоловік, лежачи на кроваті, сумно дивиться на купу доларів, які виявили правоохоронці, ну, всі вважали, що вже нічого більшого зухвалого ми не побачимо і не почуємо. Ні. Помилилися. Помилилися, тому що один за одним вибухають корупційні скандали. І коли ми говоримо про те, що а, в Україні нема корупції, хоча не ми, це говорить наш президент, він казав, що з України всі корупціонери поїхали, в Україні нема корупції. То ні, не тільки корупція існує, а існує ще фактично обкрадання держави представниками влади та людьми, близькими до них. Давайте почнемо з бізнес-партнерки, колишньої бізнес-партнерки Єрмака. Це найцікавіше. Знайомтесь. Це екс-бізнес-партнерка Єрмака Роза Тапанова. Вона отримала якихось скромних десять мільйонів гривень зарплати в наглядових радах Укрнафти і Ощадбанку. Так, це не жарт. Роза Тапанова входить до складу наглядових рад найбільшої нафтобудівної компанії України «Укрнафта» та Ощадбанку. З початку двадцять четвертого року в цих компаніях вона вже отримала дев'ять цілих сім десятих мільйона гривень гонорарів та премій. Якщо ви вважаєте, що вона дуже великий спеціаліст, то повірте, вона дуже великий спеціаліст, тому що близька до Єрмака. А, так от, з початку року Тапанова задекларувала три цілих п'ять десятих мільйона гривень гонорарів від Укрнафти і шість і майже шість і два мільйона гонорарів та премій від Ощадбанку. І щоб ви так розуміли, вона є членкинею наглядової ради Ощадбанку. Обіймає вона його з квітня двадцять першого року. Дивна історія. А таку ж посаду в Укрнафті з листопада двадцять другого. Чому саме тоді? Ну, тому що Єрмак пристроїв. А водночас вона очолює Національний історико-меморіальний заповідник Бабин Яр. Там вона отримала сто сорок чотири тисячі гривень зарплати за весь минувший рік. Тому тут меценатство, альтруїзм, можна так сказати, якщо не знати деякі нюанси. А що я можу сказати? Що м, про те, що Тапанова, ну, про це казали в Бігус Інфі, а працювала в юридичній фірмі ТОВ «Міжнародна правова правнича компанія», яку заснував Єрмак наприкінці дев'яностих, знають всі. Але пізніше у Єрмака і Тапанової, як партнерів, було своє адвокатське об'єднання з такою ж назвою. І тут би все да нічого, але є маленький нюанс. Знаєте, як вона туди потрапила? Вона потрапила туди по квоті, ну, щоб ви розуміли. А це найцікавіше. Ну, тому що а, хто може порадити нашим держорганам, щоб вони відправили а, Тапанову з наглядової ради. Тільки той, хто дає команди і всім іншим. Ну, наприклад, слідкувати за журналістами Бігус Інфо. Команду дається очільнику Д З Н Д. До речі, якщо це не він, то хай президент назве, хто це. Бо тільки три людини могли дати таку команду – це Зеленський, Єрмак і Татаров. Дуже цікаво, хто ж дав команду. Але у наглядовій раді, рад, у наглядовій раді, вибачте, Укрнафти Тапанова знаходиться за квотою Міноборони, а в Ощадбанку за квотою Кабміну. Все, далі про, треба щось розповідати. Так от, коли наша влада розповідає про те, що у нас десять, а, ні, ні, є десять, п'ятсот мільярдів гривень дефіцит бюджету, то можна сказати, отут десять мільйонів вже знайшли, куди пішли. Ні, я розумію, що хтось повинен сидіти в наглядовій раді, якщо наглядова рада дійсно корисна. А отут мені запитання, вона справді корисна, чи треба пристроїти чергового Лещенку або Тапанову як своїх, щоб легалізувати їх доходи, а вони могли, щоб допомагати в чомусь владі? Багато запитань, бо експертів в нас багато, а от близьких до влади на таких посадах майже всі. Цікава історія, так? Вона привертає до себе увагу. І можу сказати ще, що вона би привернула увагу, ми б сказали, так зухвало, якщо б не було ще більш зухвалої історії. Хоча не більш, а приблизно на тому ж рівні. Дивіться, оце, щоб ви розуміли, очільниця прокуратури, пані Шевцова. Пані Шевцова, прокурор Черкаської області, вона дуже любить ходити в гори, мандрувати. <coughs> Вибачте, більше того, вона проявляє неабияку фізичну підготовку. Але в свої сорок два роки вона отримує пенсію і вважається інвалідом. Так, в неї є інвалідність. Отримує вона за це з держави сімсот вісімдесят п'ять тисяч гривень пенсії на рік. Це, до речі, рекордна сума з усіх прокурорів України. Наприклад, шістдесят п'ять тисяч гривень на місяць становиться тільки пенсія у Шевцової. При тому, що її зарплата значно більше. Ну, і хочу, можу сказати, що а, все супер, все зрозуміло. Але давайте я поясню, чому я ставлю на це увагу. сорок два роки прокурорші, вона отримає цю зарплатню, отримує пенсію від пенсійного фонду. Вона не одна така. Після того, як Крупу, очільницю Хмельницької МСЕК, взяли на тому, на тих шість з половиною мільйонів доларів, а потім повиявляли ще величезну кількість нерухомості за кордоном, в Україні, ще виявили потім рахунки з валютою в Польщі. Так от, після всього цього почали копати. І з'ясувалося, що майже п'ять десятків прокурорів Хмельниччини отримали такі, такі підтвердження, що вони всі мають інвалідність. І через це вони отримують великі виплати з держави. Ці виплати платяться з бюджету. Бюджет наповнюється податками, які платять ви, ми, всі, ще раз. А прокурори з цього отримували пенсії по інвалідності. Пенсії по інвалідності вони собі зробили через мсековську інвалідність. А як вони це зробили? Ну, вони просто не бачили то, що робить Крупа. Очі закривали. І Крупа працювала нормально. І от в мене запитання. А багато таких історій по Україні з'ясувалося, що величезна кількість. Майже всі очільники вже мають інвалідність. В пенсійному фонді теж таке відбувається. І отут, якщо подивитися, то ми бачимо величезну аферу на рівні держави. Про що йде мова? Велика кількість держпосадовців оформлюють собі інвалідність для того, щоб їх, по-перше, не могли зняти, кудись перевести, не відправили до Збройних сил в рамках мобілізації. Вони себе якби так захищають або роблять інвалідність своїй дружині, собі оформлюють опіку, знову не підпадають під мобілізацію. А фактично ми спостерігаємо, як люди, які повинні підтримувати звинувачення з боку держави, це представники прокуратури, займаються злочинною діяльністю і фактично розкрадають державні гроші. Більше того, це вже на рівні системи на всіх рівнях держави. Ще раз кажу, прокурори, мсековці, пенсійний фонд. Я не кажу, що це всі. До речі, на Хмельниччині з'ясувалося, що тільки е, з Кам'янець-Подольського прокурор не зробив собі е, інвалідність. Оце, до речі, привертає увагу і хочеться сказати, я не знаю, який він як прокурор, але те, що це не зробив, ну, респект. Далі. А якщо вам вважається, що, або здається, що а, там суми, може, невеликі, ні, великі, це мільярди гривень. Якщо все це порахувати, то дефіцит бюджету буде значно більший, а грошей на Збройні сили буде значно теж більше, якщо ці гроші передати на Збройні сили. А, в мене запитання. Якщо ми бачимо, як ці люди при Зеленському займаються тотальною корупцією, а Зеленський цього не бачить і каже, що ворогів всередині держави немає, то в мене запитання. Оці ці прокурори, мсеківці, працівники пенсійного фонду, слуги корупціонери, зрадники і всі інші, яких Зеленський привів до влади, вони не вороги? Вони не вороги? А хто вони йому? Близькі по духу і по цілям? Ну, давайте просто подивимось на декількох прокурорів, щоб ви зрозуміли і про рівень їх корупції. Ну, наприклад, я вважаю, що номер один – це рейтинг прокурорів які отримують найбільше пенсії по інвалідності. Так от, на номер першому це Святослав Муратов, йому сорок три роки. Так, він вже інвалід. У сорок три роки прокурор. До речі, очільник Хмельницької області написав, що він отримав інвалідність, вивчаючи матеріали на робочому місці. Хай розповість, як, дуже цікаво. Ну, це справді цікаво. Так от, відкриває рейтинг це Станіслав Муратов, заступник керівника Харківської прокуратури, який за дві тисячі двадцять третій рік отримав один мільйон сто п'ятдесят дві тисячі сто п'ятдесят п'ять гривень пенсії. Вперше пенсію він вказав в своїй декларації за дві тисячі двадцятий рік. Хочу нагадати, в дві тисячі дев'ятнадцятому прийшов Зеленський, пройшла зміна в прокуратурі, далі можливості відкрилися корупціонерам, і Муратов став лідером. Трохи поступається йому заступник керівника прокуратури Харківщини Андрій Кравченко, тому тридцять дев'ять років. Теж хлопець отримав інвалідність. Все зрозуміло, мабуть, на робочому місці. З двадцять третього року він отримав один мільйон сто п'ятнадцять тисяч двісті п'ятдесят п'ять гривень пенсії. Вперше пенсія з'явилася у декларації Кравченка в двадцять першому році. Ну, мабуть, просто збіг обставин. Але трійку замикає керівник Харківської обласної прокуратури Олександр Фільчаков. Йому сорок п'ять років. В двадцять третьому році він задекларував вісімсот двадцять три тисячі сімдесят одну гривню пенсії. А згідно декларації почав отримувати її у дві тисячі двадцятому році. А потім та сама Катерина Шевцова, <coughs> сорок два роки, керівниця обласної прокуратури Черніве-, Черкащини, за двадцять третій рік отримала сімсот вісімдесят п'ять тисяч триста, чотириста тридцять п'ять гривень пенсії. Вперше пенсію указала в дві тисячі двадцятому році. Ну і на п'ятому місці Володимир Лимар, сорок сім років. А перший заступник керівника прокуратури Харківщини. Так, знову Харківщина. Там дуже важко працювати в прокуратурі. Як тільки починаєш працювати після приходу Зеленського, в момент отримуєш інвалідність. Ну, що робити? Такі, такі часи, важка робота. І ці люди повинні захищати інтереси держави. До речі. Так от, перший заступник керівника прокуратури Харківщини Володимир Лимар отримав сімсот чотирнадцять тисяч сімсот сорок дев'ять гривень пенсії, і це вказано в його декларації за двадцять третій рік. Почав отримати він теж почав отримувати в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Мабуть, це, це збіг обставин, навіть не знаю. Ну, дивіться, можна і далі їх перераховувати, але головний висновок зрозумілий. Ці люди обкрадають державу. Може, серед них і є люди з інвалідністю, але якось дивно. У нас чомусь тотально в прокуратурі працюють представники спільноти, яка має інвалідність. Дивна історія, так? Хтось в ній вірить? Ну, от мені здається, що тільки бовдури. Але це пояснює, що люди з моральною інвалідністю або ментальною інвалідністю не могли вручити Дмитруку підозру рік і чекали, поки він вийде. І, до речі, це багато що ще пояснює, чому вони випускають інших, переслідують тих, хто ні, ні в чому не замішаний. А, наприклад, представники Голосіївської прокуратури поставили як бізнес вже на потік віджиття у бізнесменів активів. Ну, що я можу сказати? Працюють курви, але не в інтересах держави і нас з вами. А Володимир Олександрович задоволений. Тим більше, що ворогів вже всередині держави немає, це ж друзі і, або подруги, або бізнес-партнери. Зрозуміло. Але і вам треба, щоб ви розуміли, що відбувається. Бо говорити вони можуть все, що завгодно, а факти показують інше.